Привіт усім! Вибір безкоштовного софту для проєктування з листового металу – це, знаєте, наче блукати лабіринтом, але не хвилюйтеся, сьогодні ми разом знайдемо з нього вихід. І гарна новина в тому, що це абсолютно реально. Існують справді потужні й безкоштовні інструменти, які можуть перетворити будь-яку ідею на цілком реальний фізичний об'єкт. І ось тут починається найцікавіше, адже безкоштовно це завжди компроміс. Треба якось збалансувати можливості програми, легкість її освоєння і, що дуже важливо, легальне право заробляти на тому, що в ній зроблено. По суті, кожен безкоштовний інструмент змушує обирати між цими трьома речами. Ідеального рішення, яке б поєднувало все одразу, просто не існує. Гаразд, давайте зануримось у деталі. І перш ніж обрати якийсь конкретний шлях, дуже важливо зрозуміти, що за словом «безкоштовне програмне забезпечення» ховаються дві абсолютно різні концепції. І от у цьому фундаментальна різниця. Фріміум – це, знаєте, як безкоштовний вхід у парк розваг. Погуляти можна, але за найкращі атракціони доведеться доплатити. А от ФОС – це скоріше громадський парк. Кожен може ним користуватися, покращувати його і навіть влаштовувати там ярмарок, щоб щось продати. Весь процес від ідеї до готової деталі зазвичай проходить ось ці три етапи. Софт, про який ми сьогодні говоримо, здебільшого покриває перші два – проєктування, тобто CAD, і підготовку до виробництва, тобто CAM. Отже, наш перший шлях – це фреміум. Тут у нас є такі гіганти з комерційною підтримкою, як Autodesk Fusion триста шістдесят та Onshape. Fusion триста шістдесят – це, мабуть, перше, що спадає на думку. Його часто радять через дуже сучасний інтерфейс і такий, знаєте, плавний робочий процес, де проєктування і виробництво об'єднані в одному місці. І зручність Fusion триста шістдесят справді вражає. Наприклад, завдяки інтегрованому CAD-CAM процесу не треба стрибати між різними програмами. Усе від створення тривимірної моделі до підготовки файлів для верстата відбувається, по суті, в одному вікні. Це дуже круто. Але, звісно, за цю легкість є своя ціна. І найголовніше обмеження – це дозвіл на використання виключно для некомерційних цілей. Простіше кажучи, все, що створено у безкоштовній версії, продавати не можна. Тобто для хобі ідеально, а от для бізнесу – ні. Onshape йде зовсім іншим шляхом. Він працює просто у веб-браузері. Це робить його неймовірно доступним і ніби спеціально створеним для спільної роботи над проектами в реальному часі.
І ось його головна фішка – це миттєвий зворотний зв'язок. Уявіть, змінюєте щось у три де-моделі і одразу ж в тому самому вікні бачите, як змінилася пласка розгортка деталі. Це неймовірно прискорює роботу і допомагає зловити помилки ще до того, як деталь піде у виробництво. Але й тут є критичний момент. По-перше, знову ж таки, тільки некомерційне використання. А по-друге, і це дуже важливо, усі проєкти, створені в безкоштовній версії, автоматично стають публічними. Тобто жодної приватності для комерційних чи просто конфіденційних розробок. Гаразд. А тепер давайте подивимось на щось кардинально інше. Це шлях відкритого коду і його головний представник – програма під назвою FreeCAD. FreeCAD – це єдиний варіант, який можна назвати справді безкоштовним у всіх сенсах цього слова. Він дає неперевершену свободу, але, чесно кажучи, вимагає чимало часу та зусиль на вивчення. І ось це, мабуть, ключовий момент – повна і абсолютна свобода, особливо для комерції. На відміну від фріміум програм, усе, що створено у FreeCAD, можна легально продавати, без жодних підписок, без жодних платежів. Це такий собі швейцарський ніж, який дає повний контроль над своєю роботою. Однак за цю свободу доводиться платити. По-перше, програму справді нелегко освоїти. По-друге, її інтерфейс, скажімо так, менш відполірований, ніж у комерційних конкурентів. До нього треба звикнути і докласти трохи більше зусиль на старті. Але є й третій шлях, такий собі просунутий варіант. Він дозволяє стратегічно поєднати найкраще з двох світів і таким чином обійти їхні слабкі сторони. Ідея тут така. Використовуємо неймовірно зручний та інтуїтивний інтерфейс Onshape для творчої частини, для самого проєктування. А потім беремо готову модель і переносимо її у FreeCAD, щоб скористатися його необмеженою свободою для підготовки фінальних файлів для виробництва. Отже, ми розглянули різні шляхи. Тепер, маючи всю цю інформацію, настав час зробити вибір. Який же інструмент підійде найкраще для конкретних завдань? А тепер давайте підсумуємо все це в одній простій таблиці. Подивіться на перший рядок – комерційне використання. Лише у FreeCAD стоїть так. Це, по суті, вирішальний фактор для бізнесу. А тепер гляньте на останній рядок – простота використання. Тут Fusion триста шістдесят та Onshape є беззаперечними лідерами. Вибір стає очевидним. Якщо потрібен безкоштовний інструмент для бізнесу – це FreeCAD. Якщо ж для хобі важливіша зручність, тоді фріміум продукти. Тобто для особистих, некомерційних проєктів, для хобі найкраще починати з Fusion триста шістдесят. Його зручний інтерфейс – це найшвидший шлях від ідеї до готової деталі.
А от для будь-якого бізнесу, який хоче продавати свою продукцію, але не має бюджету на дорогий софт, FreeCAD – це, по суті, єдиний реальний варіант. Він і справді безкоштовний і повністю легальний для комерції. Зрештою, вибір між цими підходами – це не просто вибір програми, це вибір філософії. І це залишає нас із питанням, в яку екосистему варто вкладати свій час та зусилля – у відкриту свободу спільноти чи в зручний, але контрольований корпоративний доступ? Майбутнє покаже.